Це компаньйон пані Ольги, нині Річі на робочому місці своєї власниці у спортивно-культурному комплексі «Плоскирів». Так доєдналися до всесвітньої акції «Візьми собаку на роботу».
Ми вирішили долучитися до такої всесвітньої акції «Візьми собаку з собою на роботу» для того, щоб підтримати цей захід і в черговий раз довести, що домашні улюбленці, вони повноправні, як кажуть, члени нашого суспільства, і ми також маємо про них дбати, і особливо під час війни.
Річі прийняли із теплотою. Пані Оксана, співробітниця комплексу, каже, цієї традиції потрібно дотримуватися щорічно, адже чотирилапий підіймає настрій та налаштовує на вдалий день.
Сьогодні був дуже такий <laughs> цікавий день. До нас завітав, так скажемо, новий працівник. Він завітав до нас перший раз, але ми цьому дуже раді, тому що настрій він точно нам підняв. От, і думаємо, він буде так раз в рік до нас кожен рік приходити, щоб піднімати нам настрій.
Полюбився песик і працівникам комплексу, юним відвідувачам.
Мені песик дуже понравився. Я дуже люблю собак, я дуже собі хочу собаку.
Мені тут подобається, тут весело. Я хочу, щоб він був кожен рік тут.
Така акція спрямована не лише на створення позитивного настрою, головне – формує гуманне ставлення до чотирилапих друзів. Цьогоріч зоозахисники закликають підтримати традицію, аби привернути увагу до культури поводження з тваринами. Крім того, як власників собак, так і людей, які поки не мають улюбленця, закликають долучитися до благодійного флешмобу. Кошти від нього скерують ініціативі Save Pets of Ukraine на допомогу тваринам, які постраждали від війни. Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини, тридцять третій канал.